Пані Юлія, ви неодноразово заявляли, що Україна власними ресурсами забезпечує свою сферу безпеки та оборони. Сьогодні, коли ви презентували політику «Зроблено в Україні», як можна ці ресурси ще збільшити?
Так, дійсно, ми завжди дуже вдячні нашим партнерам, неодноразово до них звертаємося і кажемо слова вдячності за те, що протягом останніх двох років вони надали нам підтримки сімдесят чотири цілих п'ять десятих мільярда євро для нашого бюджету. І, але я хочу от якраз і підкреслити, що насправді український бізнес, податки сплачені ними, експортна виручка отримана в бюджет і є джерелом забезпечення нашої армії і сектору безпеки і оборони. Тому, вочевидь, нам потрібно бути більше самозарадними і ефективними для того, щоб і далі підтримувати нашу армію до перемоги. І, вочевидь, нам якраз такий момент, коли політика зроблена в Україні, має всіляко сприяти українському підприємцю отримувати грантові кошти, кредитні, інші програми підтримки для того, щоб ми ще швидше зростали і збільшували доходи нашого бюджету.
Ви сьогодні підписали спільну заяву з бізнесом. Що вона передбачає і як взагалі відбулася ця зустріч?
Ми, насправді, в постійному діалозі з бізнес-асоціаціями, з, з бізнесами. Сьогодні ця заява – це, по суті, такий певний суспільний договір між бізнесом і владою. Для нас, очевидно, ми хочемо підтримати єдність, ми хочемо підтримувати бізнес, розуміючи, яку важливу ключову роль сьогодні він відіграє в забезпеченні сил безпеки і оборони, те, що ми з вами казали на початку. Тому це меморандум про те, що ми розуміємо проблеми, але ми чуємо один одного, ми фасилітуємо цей діалог, ми хочемо зрозуміти, які основні проблеми, які блокери є для розвитку українського підприємця і як системно можна їх вирішити.
Також ви сьогодні презентували онлайн-інструмент для бізнесу, процитую, де бізнес зможе залишити свій відгук чи поскаржитися на тиск. Як він працюватиме і, головне, коли запрацює?
Він вже запрацював, з сьогоднішнього дня можна зайти, залишити свій відгук, надати свою пропозицію. І ми будемо дивитися і фільтрувати саме для, для, для розуміння того, які є системні проблеми, і, звичайно, пропонувати вирішення цих системних проблем.
Якщо говорити е, поглиблено про економіку, ви неодноразово заявляли, що треба е, нарощувати експорт в умовах, в умовах блокування західного кордону, зокрема, і загалом збільшувати, ну, переходити до переробки. От е, як ви вважаєте, як треба рухатись в цьому напрямку?
Я думаю, що треба наращувати внутрішнє виробництво з акцентом, звичайно, на переробку. Ми про це сьогодні багато говорили, що немає успішних сировинних держав, і сировинність – це тотожність слова бідність, тому, вочевидь, при такій невисокій питомій вазі переробки в структурі В В П Це вдвічі менше, ніж бенчмарк О І С Д країн розвинутих. У нас є куди зростати. І ем, треба нарощувати якраз не сировинний експорт, а не просто експорт сировини. Треба шукати інші нові альтернативні маршрути для того, щоб диверсифіковувати ризики, такі, як ми сьогодні маємо на кордоні з Польщею. Треба і надалі наполягати, я вважаю, що Європейський Союз на цьому підтримує, на лібералізації торгівлі з Європейським Союзом, на продовження лібералізації ще на рік, і е, страхування забезпечувати вантажів. Це над чим ми зараз працюємо.
Ви сьогодні багато спілкувались із представниками бізнесу. Чи є ще у підприємців питання, на які уряд поки що не може відповісти, над чим ще треба працювати?
У підприємців завжди багато питань, тим паче під час війни. Але мені здається, що частину відповідей вони сьогодні отримали і на нашому заході, де прозвучали питання, а де взяти фінансування для започаткування власної справи, де взяти фінансування для переробки, чи буде продовжена програма п'ять сім дев'ять, чи буде програма кешбек для сільгосптехніки. Ми сьогодні анонсували про те, що один мільярд гривень вже закладено в бюджеті, і з другої половини року ми плануємо розширити цей кешбек на інші види сільгосптехніки, що ми плануємо як уряд розширити товари, які підпадають під закон про локалізацію, де вже як у нас, як у державних закупівельників, буде обов'язок дивитися на українську складову при закупівлі, наприклад, тих же машин для розмінування або іншої складної техніки. Тому мені здається, що сьогодні дуже був відкритий і чесний діалог, дуже багато чого попереду треба буде зробити, і це стосується прийняття закону про БЕП і прийняття інших змін до Кримінального кодексу, тому що насправді у нас сьогодні тільки початок діалогу, і він буде продовжений. Це велика національна політика про купуй українське, про зроблене в Україні, і вона точно не обмежується одним заходом.
Якщо підсумувати, наскільки важливо підтримувати саме вітчизняного виробника саме ще в умовах повномасштабного вторгнення, повномасштабної такої війни з Росією?
Я вважаю, що це критично важливим і підвищувати і лояльність українців до купівлі українських товарів, і лояльність державних замовників до купівлі товарів українського виробництва, тому що з кожної гривні сорок відсотків повертається в бюджет у вигляді податків і зборів, а це джерело для забезпечення нашого сектору безпеки і оборони. Тому Україна, яка може виробляти майже все, що необхідно, має це виробляти, а українці споживати.